Добрий день, учні восьмого класу. У нас сьогодні відеоурок. Будь ласка, напишіть сьогоднішнє число у зошиті та тему уроку «Розв'язування задач, підготовка до контрольної роботи». Задача номер один. Залізній гирці масою двісті грам надали дев'ятсот джоулей теплоти. На скільки градусів нагрілась гиря? Давайте запишемо дано. Нам дана двісті, маса двісті грам, нам дана кількість теплоти дев'ятсот джоулей, нам е, дана е, матеріал, що це залізо, питома теплоємність речовини чотириста шістдесят за таблицею. Нам треба знайти дельта Т. Одразу переведемо грами в кілограми. нуль цілих дві десятих кілограм, нуль цілих дві десятих кілограм. Запишемо головну формулу Q дорівнюється S M дельта Т. Звідси знайдемо Т. Дельта Т буде дорівнюватися Q поділити на S M. Підставляємо те, що нам числові значення, які нам дані, та отримаємо десять градусів Цельсія. Відповідь десять градусів Цельсія. Наступна задача, задача номер два. Яка питома теплоємність речовини, якщо для нагрівання одного кілограму цієї речовини на два градуси Цельсія знадобилась кількість теплоти один кілоджоуль? Запишемо дано. Нам дана маса один кілограм, дана дельта Т два градуси Цельсія, дана кількість теплоти один кілоджоулей. Нам, нам треба знайти питому теплоємність речовини та дізнатися, що це за речовина. Переведемо кілоджоулі в джоулі. Кіло – це приставка, це дорівнюється тисячі. Запишемо головну формулу Q дорівнюється S M дельта Т. Звідси знайдемо C. Це дорівнюється Q поділити на M дельта Т. Підставляємо те, що нам дано числові значення, і отримаємо п'ятсот джоуль на кілограм градус Цельсія. За таблицею давайте подивимося, що це за речовина. Це сталь. Задача номер три. двісті грам води за температури двадцять градусів Цельсія помістили триста грам заліза за температури десять градусів Цельсія та чотириста грам міді за температури двадцять п'ять градусів Цельсія. Знайди температуру, що встановилася. Запишемо дано.
Маса води двісті грам, температура води, маса заліза, температура заліза, маса міді та температура міді. Також треба знайти дельта Т, зміна температури. Одразу переведемо грами до кілограм. двісті грам нуль цілих дві десятих кілограм, триста грам нуль цілих три десятих кілограм, нуль цілих чотири, чотириста грам нуль цілих чотири десятих кілограм відповідно. Запишемо рівняння теплового балансу. Q один дорівнюється S один, M один помножити на у дужках T один мінус T. Тобто у нас більш нагріте тіло буде віддавати тепло. Q два дорівнюється S два M два у дужках T мінус T два. Ми розуміємо, що наша е, температура речовини буде забирати тепло в нашій, е, у нашого заліза. І Q три дорівнюється S три M три помножити на дужках різницю T три мінус T. Тобто знову розуміємо, що мідь буде віддавати тепло. Сопоставимо ці всі формули, розуміємо, що за рівнянням теплового балансу Q один плюс Q три дорівнювати буде завжди Q два. Підставимо формули першу, другу, третю у четверту та отримуємо наступне рівняння. Спрощуємо, відкриваємо дужки і виражаємо Т. Нам все дано, ми можемо підставити до формули. С один, С два, С три ми беремо з таблиці питомої теплоємності речовини відповідно. Перше в нас вода, С два це в нас залізо і С три це в нас мідь, відповідно до задачі. Підставляємо е, наші числові значення та отримуємо, що температура е, становиться дев'ятнадцять цілих п'ять десятих градус Цельсія. Дякую за урок. Будь ласка, пройдіть тестування, яке є на сайті. До наступного уроку. Хай щастить, до наступної зустрічі.